380 мільйонів гривень надійшло до держбюджету у першому півріччі цього року від оренди державного майна. При цьому місячні надходження зараз складають 70-80 мільйонів гривень, що у 4 рази більше за аналогічні періоди минулого року та становлять 80% довоєнних показників. Таку інформацію Суспільному надав Фонд державного майна України. Більше про це будемо говорити далі. Директор департаменту Фонду держмайна України Андрій Шрамко зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Андрію, як оцінюєте ці показники?
Стосовно
Чи можна говорити, що поступово за здачею в оренду державного майна, власне, наповнення фонду виходить на довоєнні показники?
Саме так. От вже ті заходи, які вживалися протягом 2022 року, 2023 року, дали можливість нам створити таку позитивну динаміку і підтвердити свій статус найбільшого орендодавця в країні. Ми дійсно такими є на сьогоднішній день. Ми здаємо порядка 8 мільйонів квадратних метрів, майже 8 мільйонів квадратних метрів нерухомості. При цьому у нас на контролі є 14 тисяч договорів. І ця цифра залишається сталою. Ми буквально з 24.02 зменшили кількість договорів на арифметичну похибку на 2-3%. А так, у нас договори, звичайно ж, припиняються, але ми і укладаємо також нові. Що хотілося б зазначити, що у нас абсолютно різні договори оренди по об'єктах. Зокрема, більше половини об'єктів оренди – це невеличкі об'єкти нерухомості до 50 квадратних метрів. Тобто у нас є як промислові споруди, у нас є і великі контракти, але разом з тим є і пропозиція для невеликого бізнесу, і вони активно приймають в цьому участь. Більше того, ми бачимо активізацію з боку бізнесу, вони приймають участь в аукціонах, і зараз нарощується конкуренція, і відповідно державний бюджет отримує ці кошти, про які ви говорили. Дійсно, ми вийшли на такі показники, порядка 70-80 мільйонів гривень щомісяця державний бюджет отримує. І що для цього прийшлося трошки постаратися. Ми у 2022 році держава і уряд, зокрема, за подачею фонду, запропонували, звільнили від орендної плати тих орендарів, які перебували в зоні бойових спільноту орендарів, також дали знижку всім іншим орендарям порядка 55 50%. І все це дало змогу саме заспокоїти ринок, дати впевненість орендарям пережити ці перші місяці складні і забезпечити збереження контрактної бази для держави, тому що це в першу чергу робочі місця. Ми розуміємо, що це сфера послуг, це мікробізнес, і ці люди потребують державної підтримки, і саме це дало змогу це забезпечити.
Пане Андрію, які ще умови спростили, окрім того, що зараз діє знижка 50% на оренду, а в перші місяці збройної агресії орендарі могли не платити?
Це Так, ще, звичайно ж, було б запропоновано також автоматичне продовження договорів оренди, які припиняються в цей час, коли не потрібно жодних рішень, лише воля орендаря продовжити договір, і він продовжується автоматично на період воєнного стану плюс 4 місяці. Інша в нас є, ми запропонували стосовно нових договорів, зменшили строки для різних організаційних процедур, для погоджень, і вони скорочені з 40 днів до 7 днів. Також ми запровадили спрощення процедури визначення стартової орендної плати, і це дає змогу кардинально зменшити строки і процедури покращити. Щодо передачі в оренду, у нас відбулося понад 750 аукціонів за цей час, і ми здали 375 тисяч квадратних метрів в оренду протягом першого півріччя. От якраз ці заходи дали таку можливість. Інший, якби, напрямок нашої роботи, це що ми пропонуємо також ринку, це для релокованих підприємств, для можливості перенесення виробництв з зони бойових дій в спокійні регіони України. І в цьому випадку ми запропонували простий механізм для підприємців в спокійному регіоні майно, і при цьому перші 6 місяців сплачувати лише 1 гривню за квадратний метр. Це така от пропозиція для них існує. От і якраз півроку їм дається такого пільгового періоду, коли можна налагодити виробництво, принести обладнання, забезпечити вже вихід на якісь показники і після цього сплачувати орендну плату. Така якби опція існує, нею користуються. Зараз ми вже 33 тисячі метрів здали в оренду саме за такою процедурою. І ми деякі орендарі вже пройшли пільговий період і сплачують орендну плату після того, як налагодили виробництво. Що для цього треба зробити? Треба звернутися до обласної військової адміністрації. Треба звернутися до обласної військової адміністрації з клопотанням про погодження перенесення виробництва і, отримавши відповідне погодження з боку військової адміністрації, подати ці матеріали разом з аукціонною пропозицією.
Пане Андрію,
І так.
нагадайте загалом, де шукати інформацію про те, що можна взяти в оренду.
Так, підприємцям, які цікавляться, власне, цим.
Так, звичайно. Це хотіли би зазначити, що це тут дуже проста, якби, у нас процедура. Ця інформація розміщиться в першу чергу на Прозоро продажі. Це в інтернеті сайт, який досить простий в користуванні, і там розміщена вся повна інформація стосовно тих аукціонів, які ми проводимо. У нас порядка 27-30 аукціонів в тиждень відбувається, і на цьому сайті ви можете отримати інформацію як про об'єкт, як про умови аукціону, подивитися проект договору і прийняти для себе рішення щодо участі в аукціоні і взятті в оренду даного об'єкту. Саме на Прозоро продажі є відповідна інформація. Крім того, є інформація ще на сайтах Фонду державного майна, на оренда.gov.ua, є у нас Телеграм, також канал, який «Оренда в Україні», можна там знаходити відповідну інформацію. Але в першу чергу, якщо ви хочете взяти участь в аукціоні, бачите саме поточну ситуацію, поточну пропозицію, то пропоную скористатися Прозоро продажі. Там є відповідна інформація, і вона там досить детальна, з фотографіями по об'єктам.
Дякую.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Андрій Шрамко, директор департаменту Фонду державного майна України.